Дитяча Біблія. Осліплені завойовники. Четверта книга царів, глава шоста, вірші з восьмого по двадцять третій. Під час війни Сирії з Ізраїлем Єлисей розкрив царю Ізраїля місце знаходження сирійських військ, бо Господь вказував своєму пророкові на це, і тому Ізраїль отримував перемогу за перемогою. Сирійський цар дуже занепокоївся, гадаючи, що серед його воїнів з'явився зрадник, який видає військові таємниці ізраїльтянам. Але один із слуг царя сказав йому: «Ніхто не зраджує пана мій царю, але Єлисей, той пророк, що в Ізраїлі, прорікає цареві Ізраїля ті слова, що ти говориш у спочивальні своїй». І сирійський цар наказав дізнатися, у якому місті живе пророк Єлисей, аби захопити його у полон. Коли цар Сирії довідався про це, він послав туди велике військо, яке прийшло вночі і оточило місто. І прийшли сирійці до нього, а Єлисей помолився до Господа і сказав: «Врази, Боже, їх сліпотою». І Господь вразив сирійців сліпотою, за словами Єлисея. Пророк Єлисей відвів осліплених сирійців від свого міста і привів їх до міста Самарії, яка була тоді столицею Північного царства Ізраїля. І як прийшли вони до Самарії, то Єлисей сказав: «Господи, відкрий їм очі, і нехай вони бачать». І відкрив Господь їхні очі, і вони побачили, аж ось вони всередині Самарії. І сказав цар Ізраїля до Єлисея, коли побачив їх: «Чи побити їх, батько мій?» А той відказав: «Не вбивай, адже не мечем твоїм і луком твоїм полонив їх, щоб тепер повбивати. Подай хліб їм та воду постав перед ними, і нехай вони їдять та п'ють, і нехай ідуть до володаря свого». І справив цар для них велику гостину, і вони їли і пили, і він відпустив їх. І пішли вони до володаря свого, і не ходили орди сирійські на землю Ізраїлеву. Слово Боже вчить нас не помсті, а милосердю і любові до своїх ворогів. Якщо голодує ворог твій, нагодуй його хлібом, а як спраглий він, напої водою його. Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Перемагай зло добром.